Протягом цього сезону нам вже доводилося починати свою програму з дуже сумних новин. І сьогоднішня програма, знову ж таки, одна з таких. Буквально півгодини тому стало відомо, що перестало битися серце футболіста луганського «Зорі» Павла Худзіка. Нагадаю, що вчора, після матчу молодіжних, після матчу молодіжних складів «Зорі» та Іллічівця, він потрапив до автокатастрофи, і більше доби лікарі билися за життя цього футболіста, але воно перестало битися, він пішов з життя буквально нещодавно. Дуже сумно, коли такі молоді люди йдуть з життя, і ми змушені їх оплакувати. Свого часу Павло Худзік захищав кольори футбольного клубу «Львів», Оболоні, Луганської «Зорі». Програма «Профутбол» висловлює найщиріші співчуття рідним, близьким та друзям Павла Худзіка. Світла йому пам'ять. Е, хотілося б, Ігор Вікторович, все-таки Худзік, ну, ви його знали особисто.
Да, когда буквально тебе только перед эфиром, да, говорят такие вещи, наши соболезнования семье. А, Мы очень хорошо были знакомы с Худзиком, и когда так происходит такая трагедия, ну, знаете, как м, нету слов просто, ну, это страшно.
Знаєте, якийсь рік, якийсь такий сезон, і стільки було багато людей, і стільки автокатастроф, і стільки, ну, знаєте, це в будь-якому разі потрібно переживати, потрібно рухатися вперед. Складні періоди. Вони бувають такі. Ну, знову ж таки, колектив програми «Профутбол» висловлює найщиріші співчуття і Луганській «Зорі», і рідним, і близьким. Хай земля буде пухом.